Форма, зброя та обов'язки – це все офіційно здобув Черкаський автомобільний батальйон. Його бійці присягнули на вірність Україні. Поряд з ними і один із місцевих депутатів. Що тепер чекає на свіжомобілізованих військових, знає Яна Федоровська.
Строєвий крок, військова форма та оборона країни. На це підписалось кількадесят свіжосформованих бійців Черкаського окремого автомобільного батальйону. А з ними й Інна. Вона з іншими сьогодні клянеться на вірність українському народові.
Всього самого найкращого хотіла б побажати, звісно, своїм мужикам. Ну, а жінки, звісно, ми тил будемо. <laughs> У мене є чоловік, у мене є дитина, дівчинка 3 роки. Ну, це мені не помішало піти в військову службу і служити українському народові.
Чоловік Інни говорить, жінкою пишається і хоч знає, що донечці маму не замінить, опікуватиметься з усією турботою.
Садочок водити, вранці вставати, вдівати, плести косічки, вести в садочок, забирати з садочка, займатися дитиною, <laughs> поки мама захищає нас.
Пересічні чоловіки та колишні військові. Склад батальйону суттєво різниться. Наймолодшому учаснику 18, найдосвідченішим з півсотні літ. Свою присягу складає і депутат міськради Андрій Більда.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Військовий квиток він отримав кілька місяців тому. Лікарі ж винесли вердикт «непридатний». Потому депутат повторно обстежився, після чого його зарахували до лав черкаського автобату.
Є певні побутові незручності. Так, змінився спосіб життя, шикування, строєва, інші сторони військової служби, але нічого складного в цьому немає, і будь-який чоловік може нести цю службу, проходити військову службу і виконувати свій обов'язок.
На автобатівців чекає ще місяць військової школи. Вони пройдуть тактичну, строєву та спецпідготовку. Командир уточнює, радіє, що частина бійців вже з досвідом.
Процентів 10 військовослужбовців, які виявляють бажання щодо подальшого, вони прийшли по мобілізації, ну, вже я настільки знаю, що вони виявляють бажання далі продовжити службу за контрактом в Збройних силах України. Нас інтересують водії. Все. Саме головне, також із-за того, що автомобільний батальйон призначений для перевезення автомобільним транспортом вантажів.
Курсуватимуть бійці як територією України, так і на Сході, в зоні проведення антитерористичної операції. Після присяги військових вітають юні кадети. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.